Привіт мудрим і небайдужим. Головні новини станом на вечір двадцять першого липня. Перемовини в Стамбулі будуть чи ні? Україна заявляє дату, Росія спростовує. Patriot, якого чекає Україна через Німеччину, той, який обіцяли США, коли він буде? Роми на Волині – справжні вільні люди. Ну і, звісно, ситуація з НАБУ, обшуками Ес Бе У, до чого це призведе. Отже, друзі, по порядку. Зеленський заявив, що в Стамбулі відбудеться черговий раунд перемовин. Анонсував ці перемовини двадцять третього липня. Однак Росія спростовує і зазначає, що дату до сих пір не узгоджено. Дивна ситуація, як на мене, коли Зеленський від імені України зазначає двадцять третє число, а росіяни ні. Що це буде насправді, залишилось чекати небагато. Прикро, що ми не розуміємо, про що буде там розмова, тому що влада від нас приховує деталі і залишається сподіватися лише на те, що західні ЗМІ повідомлять нам, а що насправді там обговорювалося. Тому що не обговорюється з українцями ні проект, е, пропозиції від України, ні, не проводиться ніяке опитування. Ну, як завжди, як захищати сьогоднішній політичний режим, ну, то треба, звичайно, українців бусифікувати. А як приймати рішення, то зразу забувається, що всі ми, як нам обіцяли президенти. Ні, ми всі раби сьогоднішньої системи. На Волині роми дали наганяє тицикунам. Як виявилося, ці бравадні пихаті морди, вони гонорові тільки тоді, коли їх багато. А роми показали приклад вільних людей. Ну, вони завжди були вільні люди, незалежні від влади і живуть за власними принципами. Але, як на мене, кадри ці красномовні і взірцеві. Тому розміщу цей ролик, щоб ви понасолоджувалися.
А дають, дають, блядь.
Б'ють автівку. Ну, а автівки у тицикунів, ну, звісно, це ж волонтери. Свого часу і ми, як рух Сейфоп, долучалися до цих процесів, але коли зрозуміли, що автівки тепер будуть передаватися тицикунам, то ми до цього процесу не маємо вже відношення і відтак до нього ставимося з обережністю. Прикро, що українці допомагали, скидалися коштами для того, щоб був автотранспорт для евакуації поранених, а цей транспорт здебільшого використовується тицикунами для бусифікації українців. От так собі вирили могилу. Що стосується Patriot, які США обіцяло передати через Німеччину. Вірніше, Німеччина передає свої старі установки, а натомість отримує нові. П'ять комплексів було анонсовано, однак зараз йде мова лише про два комплекси.
І все одно е, перемовини щодо цих двох комплексів якось ідуть дуже дивно, кволо. Ну, наче сьогодні з'явилася інформація, що такі домовленості досягнуті. Як наслідок, перші дві системи, сподіваюся, що це два комплекси, Україна отримає через шість-вісім місяців. І найцікавіше на сьогодні – це фактично боротьба Ес Бе У з НАБУ. Я думаю, наступним буде і САП. Взагалі чітко прослідковується бажання сьогоднішньої влади знищити ці органи. Органи ці свого часу були створені на бажання Сполучених Штатів Америки. Вони використовувались як контрольні інструменти, скоріше як маркери, і в великій мірі е, слугували нашим зовнішнім партнерам для заміру розміру корупції в Україні. Однак сьогодні, відчувши слабинку, Зеленський вирішив зачистити ці органи, і я не здивуюся, якщо вони будуть просто розформовані, просто знівельовані або в кращому випадку підпорядковані. І ніякої незалежності цих органів вже не буде. Я не вірю в Службу безпеки України, тому що вона включила репресії щодо мене, щодо моїх друзів, знайомих і взагалі займається не тим, чим потрібно. Однак і великої туги за НАБУ чи САП я не буду мати, тому що ефекту якогось від діяльності цих органів не було. Та й годі було про них там щось думати і марити якимись результатами. Вони проїдали державний бюджет, а корупція як була, так і залишалась. Максимум використовувалися ці інструменти для політичних торгів вже на зовнішньому Олімпі. Тому, друзі, ну, дивимося, спостерігаємо, це, знаєте, таке як театр. Прикро, що цей театр відбувається на фоні страшної безжалісної війни, кінця краю якої не видно, але сподіваюся, що все-таки Сполучені Штати Америки, принаймні в питанні миру і перемир'я, на фоні бажання Трампа отримати Нобелівську премію мира, не відійдуть на другий план. Приємною родзинкою на тортику є рішення аж цілого ер ен бе о щодо введення мораторію на перевірки бізнесу. Уявляєте, така увага, таке піклування про бізнес. Причому до цього часу, ну, мало хто звертав увагу. На початку повномасштабного вторгнення Зеленський зробив правильні речі, зменшив податковий тиск, наклав навіть теж мораторій на ці перевірки, а потім почалась повна вакханалія. Ну а зараз рятувати, та по великому рахунку вже нема що й рятувати. Українці вже не бачать свого майбутнього в Україні, принаймні я зробив такий замір в підприємницькому колі. І питання лише в тому, як якомога вигідніше продати свої активи і переїхати в іншу директорію, вільно виїхати з країни, яка фактично стала в'язницею. Прикладом красномовним є, наприклад, інвестування українців в польську економіку. шістдесят дев'ять мільярдів гривень.
Більше шістдесяти дев'яти мільярдів гривень. Як вам така цифра? Ви розумієте, що це офіційна цифра, вона далеко не показує загальний обсяг інвестицій, тому що мова йде про легальні кошти, які та легально українці могли довести і легально інвестували. Загальні інвестиції перевищують декілька разів. І мова зараз тільки про Польщу, про інші країни, про Німеччину, про країни Бенілюкс, про Францію, про Сполучені Штати Америки, про Румунію. Немає такої допоки в мене статистики, але я думаю, що це сотні мільярдів гривень. Про яке повернення в Україну може говорити Володимир Зеленський чи сьогоднішня влада? Коли кошти інвестовані, вони почнуть працювати, приносити прибуток, діти підуть в школи, вивчать мови, і ці українці не повернуться разом з тими коштами, які вже будуть працювати на економіки іншого світу. Тому цей мораторій, ну, як мертвому припарк. Так само, як велике благо, яке подають зараз різного роду депутати і влада щодо повернення до щоквартальної звітності по найманим працівникам. Перемога здобули. А то нічого, що вже в принципі подавати нема кого. Нанятих працівників у ФОПів не залишилося, тому що забронювати їх ФОПи не можуть, а відповідно вони всі під бусифікацію. Та і ця процедура переведення з квартальної на помісячну не принесла ніякого зиску бюджету, і тому влада просто включила заднє, бо сама не справляється це з опрацюванням цієї звітності щомісячно. Та й взагалі ця звітність здебільшого просто лежить як мотлох чи в електронному форматі, чи в паперовому, ніхто на неї не звертає увагу. Тому а звітність для ФОПа – це взагалі обтяжлива річ. Ну, але в нас же ніхто про це не думає. Спочатку місячно зробили звітність, зразу зробили, зробили квартальну. Проблема не в тому, проблема в тому, що ця звітність взагалі нікому не потрібна. Ні державі, ні, звісно, ФОПу. Що для ФОПа це додаткове обтяження. Він має винаймати бухгалтера, який зараз під час повномасштабної війни став дорожчий. Для того, щоб подавати цю звітність. Давним-давно це повинно все замінитися на електронні сервіси автоматично, щоб вони були опрацьовані без участі навіть людини. Але, ну, звичайно, там хто там, Федоров і всі решта, ну, цим не, не опікуються. У них інше завдання. Така, друзі, сумна активність на сьогоднішній день, але сподіваюся, що комусь з підприємців, яких я надзвичайно поважаю за те, що вони ще хоч якось виживають в страшних українських реаліях, можливо, цей мораторій справді вам буде до снаги, тому що, ну, вся наша державна служба – це просто здирництво. Це здирництво і хабарництво, і якщо зараз якийсь час вони не будуть вас тримати під прицілом, то у вас є змога, можливо, розправити крила і подивитися десь інде, за інші горизонти. Тому що, ну, справді я, наприклад, не бачу можливості в найближчий час, навіть після закінчення війни, поновлювати якусь підприємницьку діяльність в Україні.
Без зміни сьогоднішньої влади, без зміни підходів, будь-який бізнес в Україні зараз буде просто дойною коровою, яку у випадку затримки надавання молока буде просто зарізано. Бережіть себе, друзі. Слідкуємо і чекаємо перемовин в Стамбулі, які анонсував Зеленський, але які допоки що не підтвердила Російська Федерація.